Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, це друге відео, яке стосується тексту імміграційної угоди, яка була опублікована сенаторами протягом 4 лютого 2024 року. І, власне, тут ми будемо говорити про пакети допомоги для України, Ізраїлю та інших союзників США. Ми тут предметно поговоримо по сумам, які, власне, запропоновані для тих чи інших країн в контексті допомоги. Отже, загальна сума, яка пропонується на виділення допомоги, ось цей великий пакет, вона складає 118,2 мільярда доларів. Достатньо непогана сума. Із цих коштів Україна має отримати 60 мільярдів доларів, Ізраїль 14,1. На безпеку кордонів має виділитись більше 20 мільярдів, хоча раніше ця сума була на рівні 14 мільярдів. Далі гуманітарна допомога 10 мільярдів, це для України, сектору Гази і західного берегу річки Йордан. Наступне – протидія нападам у Червоному морі 2,4 мільярда доларів. І на Індо-Тихоокеанський регіон 4,8 мільярда. Ось яким чином розподілилась оця сума у 118 мільярдів доларів. Там Байден просив трішки меншу суму, але вона от збільшилась до такого розміру, і основне збільшення воно якраз стосується безпеки кордону. Так, враховуючи, що є зміни імміграційних правил, потрібно знову ж таки збільшувати персонал, витрати збільшуються, тому ми і побачили таку власне суму, яка трішки змінилась з попереднім варіантом. Тепер я хочу ще розібрати момент щодо того, на які потреби будуть виділятись 60 мільярдів, так, для України, якщо знову ж таки Конгрес це схвалить. 20 мільярдів піде на поновлення запасів на складах у Сполучених Штатів Америки. Близько 14 мільярдів – закупівля нової зброї для Сил оборони України. 15 мільярдів – військові навчання для Збройних сил України, обмін розвідувальними даними та на інші, знову ж таки, потреби.
Майже 8 мільярдів – це пряма бюджетна підтримка України. Раніше там сума знову ж таки була 11 мільярдів, якщо проаналізувати попередні знову ж таки пакети. Але є ще 2 мільярда, і ця сума стосується підтримки пріоритетних галузей української економіки. Тобто ми бачимо, що бюджетна підтримка, вона знову ж таки трішки знизилась для нас. І це питання до українських урядовців, так, як, власне, вони будуть якось поповнювати ось ту суму, яку ми можемо знову ж таки втратити, так, при умові, якщо цей запит буде погоджено у Конгресі. Щодо цього ми говорили у попередньому відеоматеріалі, яка там ситуація, плюс, знову ж таки, виступ колишнього президента США Дональда Трампа, який закликає Конгрес не ухвалювати так допомогу для України. Там надзвичайно складна ситуація, і тут навіть я не беруся до якихось прогнозів навколо того, коли це може бути ухвалено. Ситуація складається так, що Сенат це наймовірніше ухвалить, і це зупиниться на Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки, враховуючи, знову ж таки, ще й позицію спікера Палати представників Майка Джонсона. Ось така загалом вийшла імміграційна угода з пакетами допомоги для союзників Сполучених Штатів Америки. Слідкуємо за тим, власне, як вона буде ухвалюватися двома палатами Конгресу. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним зі своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!